Люди, як дістали мене вже ці неуки. Я їм кажу: вносьте цинк на кукурузу, а він мені каже, якщо нітроамофоски під корінь не насипав, то ніхрена не буде. Та люди ж, цинк це ж качани. Якщо не внесем цинк, будуть отакі качани. А як побризкаємо листковим підживленням, то ось будуть отакі гарні і виповнені, урожай буде за 100. Спочатку попрацювали гербіцидом на даному полі. І запомніть, грязну кукурузу в буряні ми цинком не бризкаємо. Кукуруза повинна бути чиста. Цинк вносимо по-любому, чи сілися ви з добривами, чи без добрив. Його потрібно вносити по-любому. В нашому цинку, воно дивіться, є і бор, і магній, і сірка, і амінокислоти, і фітогормони, і все те, що потрібно нашій кукурузці для закладання гарного качана. І цинк це качан. Щоб був отакий качан, треба вносити цинк. Без цинку будуть ось отакі одні цурпелки і ні хрена не буде, розумієте? І якщо ж ми вже заїхали бризкати цинком дане поле, то ми разом вносимо ось сульфат магнію. І не забуваємо про карбомід. Льємо літр даного нашого цинку, сульфат магнію додаємо 3 кілограма і 5 кілограм карбоміду. І це, люди, буде сила, будуть отакі качани, кукуруза буде мать. Будуть отакі качани. І якщо наша кукуруза буде сита, будуть отакі качани і буде отакий врожай. І вона віддячить нам потім своєю вологовіддачею. Якщо не дати на кукурузку нам цинку, сульфату і карбаміду, то наша кукуруза буде стресувати і не дасть нам отакого врожаю, і не буде гарної вологовіддачі, розумієте? Сульфат магнію – це необхідний мінімум, який ми повинні дати кукурузі. Магній – це 70 гривень на гектар, а без сульфата магнія кукуруза не виросте. І ви мене спитаєте, чим зараз обробити кукурузку підкормку якою, да, до 300 гривень. Ось о, беремо цинк, літр лємо на гектар, сульфат магнія 3 кілограма і карбамід. І швидко в поле. Все, я все сказав, я поїхав у поле. Все, пока.